Авокадо, ава, авокадо. Это только между мной и тобой.
А от екс-учасниця скандального гурту Nikita Нана за експерименти. У соцмережах, фотосесіях і власній спальні вона пропагує рольові ігри.
Для мене це стиль життя. От якщо ти прокидаєшся і ти розумієш, сьогодні я хочу зробити собі, там, намалювати чорні губи, вдягти шкіряні трусики і піти на побачення і здивувати свого молодого чоловіка. Значить, я це роблю не для того, бо я начиталася п'ятдесят відтінків сірого, а просто мені так захотілося.
Бойфренд дівчини – відомий композитор і музичний продюсер «Голос України» Руслан Квінта. На шоу він домінує над оркестром, а вдома підкорюється спокусливим ідеям коханої.
Він теж дуже творча людина, йому завжди а, подобаються мої експерименти. Звичайно, він їх а, не відразу сприймає, для нього спочатку шок, що це таке? І потім, коли там декілька хвилин минає, він вже починає розуміти, ага, сьогодні ми граємо добре.
Насолоду в маси! Ідеї для сексуальних втіх Нана оформила у спеціальну подарункову коробку та продає в інтернеті. Перевірено на собі.
Люди е, дуже часто соромляться йти, наприклад, в ті ж самі секс-шопи. Можна просто заказати цю коробочку, де буде е, декілька аксесуарів, які пов'язані з бе де ес ем.